Якось один із моїх співрозмовників, старий мисливець, запропонував мені спробувати вовчого коктейлю, якщо я вже такий затятий вовкознавець. Я відповів, що випивка, як така, мене зовсім не приваблює, але мене цікавить усе, що стосується вовків, тому я, як учений, просто зобов'язаний спробувати, що це таке. Тоді старий привів мене до єдиного в Черчиллі пивного бару, який за звичайних умов я б обходив стороною, і налив склянку. Напій виявився пекельною сумішшю з бурди, відомої в тутешніх місцях під назвою «Пиво лось», і антифризу, здобутого у солдатів з авіаційної бази. Негайно після похрещення вовчим коктейлем я надіслав простим листом свій перший звіт про роботу, який, на щастя для моєї подальшої роботи в міністерстві, виявився таким, що зовсім не підлягав розшифруванню. Ніхто в Оттаві не зміг у ньому розібратися, тому звіт було визнано вінцем наукової думки. Я впевнений, що цей божевільний твір і зараз зберігається в архіві